Женя, ну це жах.
Дивись, в мене нема.
Ну це реально.
Ну чекай, ну чекай, ну чому ти такий скептично налаштований?
Я не скептичний.
Поясни.
Ну, по-перше, давай так. Беремо знову ретроспективу творчості Артема Пивоварова за останній час.
Так.
Це перша пісня його написана власноруч, а не на вірші. Я багато це апелював.
Ага.
Ну, тобто я це дійсно.
Так.
І мені це відсилка до того, коли у нас був дует, який Бум Дігі Бай Бай співав, і ми всі плювалися з Настею. Такий там був.
Ну так, але не знаю, я це сприйняв. Я ж не знаю, як ти ж бачиш, ти ж глибше копаєш, ти ж знаєш, що вони цю пісню нав'язують там, вони намагаються її зробити популярною.
Ну, дивись, це рівень, він же ж номер один артист.
Так.
Це рівень артиста номер один. Це, ну, типу, в розрізі кар'єри артиста номер один, за яким стоять мільйони слухачів.
Як